Відеорегістратор називається система в мене. Привіт, пострижися, блядь. Другої нема, Ярик хуяре, блядь. Ярик, блядь! Ярик, блядь! Ярик! Блядь, Ярик, пиздец.
Ти оце ти попав. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, ідіот тюрми, блядь.
Що ж, друзі, всім привіт, на зв'язку Чернецький, і сьогодні в нашому колі інженерів з'явилася нова техніка. Mikilon Hammer 4х2 Offroad. Тобто, якщо своїми словами, це квадроцикл 200-кубовий, варіаторною системою, незалежною підвіскою передньою. І що тут ще сказати? Просто для бездорожжя.
Наче дощ падав вниз, а я йшов по дну. Пізно так зрозумів, що в тобі тяр вразливих слів важив тонну, гамувати просив нашу втому.
Давайте перейдемо до історії. Компанія Mikilon була заснована в Китаї як частина ширшого руху розвитку промисловості мототехніки в країні. Китайські виробники швидко скористалися економічним зростанням і зростаючим попитом на доступні транспортні засоби, зокрема квадроцикли. Недавно моєму товаришу пощастило стати власником одного з цих чудових транспортних засобів. Було придбано mikilon hammer 200L. Доступний і надійний квадроцикл, який ідеально підходить для дітей та підлітків, але в нашому випадку був куплений для дорослої дитини, яка давно мріяла про такі пригоди. З першого погляду стало зрозуміло, що цей квадроцикл має все необхідне для комфортної та безпечної їзди. Він оснащений незалежною передньою підвіскою з А-образними важелями та залежною задньою підвіскою з одним амортизатором. Ми зраділи, побачивши шини, передні розміром 23х7 і задні 23х10, що обіцяли відмінне зчеплення з будь-якою поверхнею. Загалом квадроцикл має пневматичну підкачку підвіски та блокування заднього диференціала, що робить його ще більш прохідним. Гальмівна система вразила своєю надійністю, задні дискові гальма керуються педаллю, а передні ручним гальмом на кермі. На інформативному дисплеї можна легко побачити швидкість, оберти двигуна та індикатори режиму руху. Варіаторна коробка передач забезпечує плавний хід, а лебідка з пультом дистанційного керування додає впевненості у будь-якій ситуації. Особливо порадили USB роз'єм для зарядки телефону, двомісне сидіння з пасажирською спинкою, жорстко закріплені дзеркала заднього виду та захист рук на рукоятках. Всі ці елементи створені виключно для комфорту та безпечної їзди. Цей квадроцикл коштував 2,5 тисячі доларів і має гарантію на 12 місяців або 1000 кілометрів пробігу. У висновку це не просто квадроцикл, а справжній квиток у світ пригод, комфорту та безпеки. Ми впевнені, що він подарує багато яскравих моментів та незабутніх поїздок. Якщо почати з історії, чому це було куплено, так як ми знаходимося в сільській місцевості, нас оточують всюди ліси, доволі Цікава техніка, дуже дарує великі емоції. Також тут є фаркоп, тобто можна буде якийсь прицепчик невеличкий вчепити і перевозити різні там дрова і так далі. Тобто в селі він пригодиться. Тепер на погоду можна не дивитися, завжди впевнений, що доїдеш. Коштувало це, звичайно, немалі гроші, а саме 2200 доларів, тобто трішки багато. Та просто який кінець зробити?
Продовження слідує. На обкатки 55 кілометрів пройшов. Зараз обкатаємо, будемо десь драйв робити по болотах. Подивися, а може будуть якісь коментарі писати, давайте тест-драйв, блядь. Так і скажи.
Ні, ну да, це
Ти скажи, що він зараз на обкатки, це новий цей.
Та я казав, що ми зараз проходимо обкатку, що толком.
Да, ще масло навіть не поміняли. І поміняй масло, якщо будуть, підписуйтеся, буде цей, лайки, ми будемо вам, підемо по бездоріжжі, по болотах ним.
Ну а так, друзі, всю історію ви цієї компанії, цього квадроцикла ви вже дізналися. Будемо пробувати, поки що проходимо обкатку. Якщо вас цікаво, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо вам це зацікавить, ми знімемо другу версію, другу серію, де розповімо про всі недоліки, що може до того часу або зламається, або ми знайдемо якийсь дефект саме цієї моделі. Тому до нових зустріч! Прямуємо лише вперед і ні кроку назад. Саме на квадроциклі.